Третю отримати абсолютно безкоштовно. Отак от, просто з неба. Усім добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. І в мене для вас дуже важлива новина. Наразі в нас акція один плюс один на каву. До речі, каву власної обсмажки. Давайте вам розповім детально. Коли ви поставите плюс у коментарях, у вас буде можливість взяти дві пачки кави і третю отримати абсолютно безкоштовно. Отак от, просто з неба. Якщо ви берете чотири пачки кави, то чотири пачки кави вам буде ще і п'ята безкоштовно. Ітого шість пачок кави. Притому дві з них в подарунок. Кожна третя пачка, вона йде безкоштовно. Тому ставте плюс у коментарях. Також ви можете зв'язатися з нашим менеджером, який самостійно вам напише, якщо ви залишите свій номер у Дірект. Обов'язково ми можемо відправити цю каву власної обсмажки як і новою поштою, Укрпоштою, кур'єром. Можна зробити самовивіз. Тому будемо вас чекати, тому що сьогодні, саме сьогодні, кожна третя пачка йде у подарунок. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся, ставте лайки, розповідайте друзям. Будьте здорові і усім гарного дня!